І всім привіт! З вами Ковальський, і вибачте, що так давно не було роликів, просто був дуже сильно зайнятий. І я собі нині задонатив триста шістдесят гемів, щоб записати для вас відео по мегаящикам, бо, як хто знає, в нас тут завезли ящики. І я хочу відкрити десять ящиків. Все заради вас. Блін, яких давно не відкривав. Ну що, грузись. О, все, поїхали, перше. П'ять. Жетони, блінги. О, файний значок. Ще один значок, оце. Файно. Ще один ящик. П'ять, знову. Три мигаючих. Хто? Ріко? Хто пам'ятає цей скін, але він був синій рікошет. Я беру. Дінамай. Ріко, ще файний. Файний, файний дроп став на ящиків, але блін. Я хотів би старий дроп. Пок. Ящик. По красоті, по красоті. Шість! Легендарна шістерка. Чотири мигаючих. Перший бол. Бол. Значок. І, значок чи іконка? Ні, значок. Значок. І значок. Господи, це такий файний значок, що це просто. Ладно. Далі. Дев'ять. Чотири гема. п'ятдесят удвоїтелів. двісті блінгів. Чекай, це часом не феноменальна Шеллі? Ладно. Шеллі стара. Ще має бути іконка, так. Вообще. Не звертайте уваги. Далі ще один ящик. Чотири. Тут нічого не випаде такого сильного. Макс. О, іконка файна кольта. Старі іконки. Хто, хто любить Brawl Stars, ставте лайки. Три предмети. Добре, що спочатку давали багато предметів, зараз взагалі нічого не майже не дає. Ще один ящик. Я думаю, я вже їх всіх відкрив. Знову три предмети, три гема, три предмети. Ще один ящик. Шість! Легендарна шестерка. Чотири. Та ну нафіг! Та ну нафіг! Серйозно? Тобто ви зараз серйозно, так?
Ох, фіге. Макс стара. Ця стара. Ё-моё. На, ще три. Не буде, чотири геми, все, все. Ё-моё. Я зараз хочу очухатися. Що це? Ще один рік? А, точно, я ж відкрив десять ящиків. Получив два скіна на рік. Я хочу зараз це все розвидіти. Як? Я... У мене такий везучий е, аккаунт чи що? Я думаю, якісь бравлери на мені нині попадають. Так, де у нас Рік? Во, Рік. Вообще. Тут гіперзарядні скіни. От на такій прекрасній ноті ми по- е, закінчуємо цей відос. Всім дякую за перегляд, всім пока.